Друзі. М В С нагородило співробітників поліції, які приймали участь у е, знаходженні та затриманні Зінченка, якого підозрюють у вбивстві Фаріон. Е, вони нагородили і цих співробітників нагородною зброєю, нагородили орденами, медалями. Е, і це звучало як е, нагородження за поїмку е, вбивці. Ну, тобто, по факту, у нас суд ще не прийшов, ще толком невідомо, чи цей Зінченко винен чи ні, тому що, нагадаю, нема, нема ніяких прямих доказів, що він винен. Нема, нема відео, нема свідків, нема зброї. От. Та й мотива теж нема. І нема ніяких доказів взагалі, що він там планував навіть це вбивство. От. Е, нема замовників, нагадаю, нема нічого. Є косвінні якісь уліки, що він в той час знаходився в, приблизно в тому місці. Але М В С вирішило, що вони вже точно знають, що це він, і нагородили співробітників нагородною зброєю за поїмку злочинця. А нагадаю, це у нас розширена практика з часів С С С Р, тому що е, те, що кажуть М В С, те зачасту в суді так і відбувається, вони це все і приймають, тому що, тому що це совок старий. От. І у нас і досі є плани, наприклад, по затримці, у них, ну, в М В С, наприклад, вам треба зробити як співробітнику план, треба зробити стільки-то опитувань, стільки-то затримань, стільки-то підозр виписати. Ну, тобто, не план розкрити справу, довести в суді, що цей чоловік винен чи не винен, а план зробити кількість затримань чи обшуків. І, і так само у нас, до речі, з новою кіберполіцією, у них теж є свій план. Просто називають вони його по-іншому, але план залишається планом. У них теж ти повинен стільки-то зробити підозрюваних, стільки-то провести обшуків, стільки-то провести завдань. Не довести, а провести. Ну, тобто, ти можеш звинувачити заради свого плану будь-кого, провести якісь там обшуки у будь-кого, і ти тоді молодець в очах системи, ти працюєш. От. І ще раз нагадаю, по справі по вбивству вина не доведена, а Співробітники вже нагороджені. І це все дуже миттєво трапилось буквально в перші, ну, можна сказати, п'ять днів розслідування. Тобто вони всіх уже нагородили ще до брифінга М В С, який був ще до суда. От така от штука. Тобто, мені здається, що, можливо, хтось дуже наверху а, трошечки причетний, причасний до цієї всієї системи, е, ситуації е, з пошуком цього злочинця, да, в кавичках, тому що е, ми ще не знаємо, злочинець він чи ні. І вони дуже швидко виконали завдання, настільки швидко, що такої швидкої роботи ще ніколи в М В С не було, щоб вони навіть фільм зробили за п'ять днів розслідування. Да? А, і, як вони сказали, приймали участь у розслідуванні більше е, сотні сотрудників. Сотні, да? Це не одна сотня, сотні, багато сотень сотрудників, співробітників. А що ж ці співробітники роблять до цього? Е, ну, вони нічим не займаються чи що? От вони сиділи, в носу ковирялись, і тут сотні сразу готові були зробити от якусь таку от е, справу, яка склалась буквально за чотири-три дні, і їх нагородили от в кінці. А, в кінці чого? В кінці нічого. В кінці того, що ще справа в суді не розглянута, і хлопця ще не посадили, вирока ще нема. Але нагородження вже є. Наштовхує на дуже неприємні такі от думки стосовно корумпованості влади, і що це все якесь замовлення, і на рівні такому, що це замовлення дали прямо от міністру М В С. От такі думки у мене. Пишіть коментарі.